200 років тому на благодатній українській землі появилась нова людина, як диво природи й дарунок долі. Зрощений у бідності й нестатках, у важкій роботі та постійних кпинах, Тарас міцнів душею, терпів зневагу й нелюбов, бо відчував, напевне, своє призначення, свій шлях нелегкий й тернистий. Поневірянь і лиха на його долю випало повінця, але й талант, що не затьмарив і понині ніхто з наступних малярів і словотворців не має собі рівних. Це був талант провидця й пророка, людини, що дивилась через віка й покоління. Немає у Шевченка зерна неправди, найменшого лукавства. Тому завдання кожного із нас передати молодому поколінню своє бачення і розуміння творчої спадщини Великого Кобзаря. Дуже важливо не нав'язати свою точку зору, а викликати інтерес у дітей, направити їх на свій шлях пізнання Шевченка як поета, письменника, художника, громадського діяча. Виконати це завдання можна, лише об'єднавши зусилля всіх педагогів, незалежно від предмету викладання, адже Шевченко багатогранний і різносторонній у своїй творчості, непередбачуваний у своїй геніальності.
Цей проект
ми присвячуємо
великому
українському поету, Тарасу
письменнику Григоровичу
Шевченку.
І смеркає, і світає, день Божий минає.
І знову люд потомлений, і все спочиває.
Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу.
На розпуттях волелюбних і ніхто не бачить.
І не бачить, і не знає, оглохли, не чують.
Кайданами міняються, правдою торгують.
І Господа зневажають, людей запрягають.
В тяжкі ярма орють лихо, лихом засівають.
А що вродить, побачите, які будуть жнива.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві.
Подивіться на рай тихий, на свою країну.
Полюбіте щирим серцем велику руїну.
Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю.
Не шукайте, не питайте того, що немає.
І на небі, і не тільки на чужому полі.
В своїй хаті своя і правда, і сила, і воля.
Вперше у 2013-2014 навчальному році у школі пройшов пісенний вернісаж і на оновленій землі. Зачаровано слухали присутні соло на флейті учня 6 Б класу Мягкого Романа, поетичні рядки Фоміної Таїсії, Бабич Марії, Зіменко Богдани. А глядацькі симпатії викликало виконання Гутнік Анастасією, учениці 10 класу, пісні «Місяць на небі, зіроньки сяють».
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе, в човні Дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. Пісня та мила, пісня та люба, все про кохання, все про любов. Як ми любили, та й розійшлися, тепер зійшлися навіки знов. Ой, очі, очі, очі дівочі, темні, як нічка, ясні, як день. Ви ж мені очі вік вкоротили, де ж ви навчились водить людей? Ви ж мені очі вік вкоротили, де ж ви навчились зводить людей?
Переможцями районного етапу конкурсу «Розкрилля душі» у 2013-2014 навчальному році стали учениці 11 класу Давиденко Ірина та Гонтарєва Тетяна в номінації «Літературна творчість». Оригінального змісту і форми конкурсна робота Гонтарєвої Тетяни «Роздуми Шевченка про долю України» в його щоденнику 1857-1858 роках. Зокрема, в ній йдеться: «Як накажете нам жити в такій неволі, у ярмі, чи довго плюндрувати будуть оті сатрапи землю нашу, народе любий України, священної для нас землі? Добра не жди, не жди сподіваної волі, вона заснула, цар Микола її приспав. А щоб збудить херену волю, треба миром, громадою обух сталить, та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить. І будьте певні, коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом, а діждемось таки колись. Весь люд, від старого й малого до чоловіка, жінки, старця немічного, юнака й юнки, всі як один піднімуть чола і глянуть у вічі мученикам своїм. Від того погляду і сили волі, жаги й бажання розірвати пута, розтане лід байдужості й зневіри. Упевнені у правоті своїй, вони здолають всі перешкоди, зламають мури й огорожі, сторожу вартових і впустять ясне світло, дух свободи в вітчизни дім. Душа заграє, задзвенить відгомін щастя.
І то буде початок довгого і щасливого шляху мого народу, що заслужив і миру, і добра, і злагоди в своїм краю. Народе мій, стражданням і смиренністю своєю спокутував гріхи свої й прийдешніх поколінь ти. Мій краю рідний, знаю, гідний долі кращої, ніж маєш. А ви, нащадки дорогі, любіть, прошу, любіть Вкраїну милу, як рідну матінку свою. І пам'ятайте, що та воля, яку ви маєте, далась нам дорого, нелегко і в труді кривавому. І пам'ятай, мій друже, мій спадкоємцю на землі, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою.
Так хочу намалювати садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Шевченко – сімейний поет, кожне його слово просте й зрозуміле. На його прикладі батьки виховують дітей, формують в них почуття патріотизму.
У нашій родині знають і поважають творчість Тараса Григоровича Шевченка, як і в будь-якій іншій українській родині. І наш син Дмитро, першокласник, він теж вивчає творчість Шевченка, вивчає її в школі, вивчає в будинку творчості школярів, а також вдома. І він вивчив на пам'ять вірш Тараса Григоровича Шевченка «Зацвіла в долині червона калина». Розкажи, будь ласка.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина, любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина у білій свитині з біленької хати, вийшла погуляти, і вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає. Ідуть по долині, ідучи співають, як діточок двоє під тую калину прийшли, посідали і поцілували.
9 березня – особливий день у системі заходів по вшануванню пам'яті Тараса Шевченка. Щорічно в цей день у школі проходять масові заходи, тематична урочиста лінійка, покладання квітів до бюсту поета, що знаходиться у вестибюлі Арбузинської районної державної адміністрації. Цього року, оголошеного роком Шевченка, учні школи не лише взяли участь у запропонованих офіційних заходах, а й провели свої, зокрема, флешмоб «Ми читаємо Шевченка», поетичний марафон, упродовж якого читали улюблені твори Тараса Григоровича.
Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діється в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Ми любимо Україну!